Друзі, привіт! Ви знову на каналі Вінавто. Ми продовжуємо серію відеоінструкцій для полегшення експлуатації штатних магнітол. Часто клієнти, які щойно купили магнітолу, поставили, звертаються з питанням, чому не працює відео під час руху автомобіля. Зараз рука Олега вправно вам покаже, як це швидко зробити.
На прикладі магнітоли Sigma чотириста шістдесят чотири. Дуже просто. Заходимо в головне меню, заходимо в налаштування, обираємо пункт «Автомобільні налаштування», обираємо пункт «Базові налаштування» і перший пункт «Перевірка положення гальма». Бачимо з правої сторони галочка. Перебираємо галочку, вертаємось в головне меню, включаємо чи відео, о, б, б, ну, коротше, треба буде потім записати.
І все працює.
Так.